Слава Богу. Без Христа у нас немає свята. Спить природа наша мальовнича, навіть сніг не падає до ніг. Тихий, загадковий, таємничий йде до нас назустріч новий рік. Ми його з піснями зустрічаєм, хоч не знаєм, що він принесе. Щастя один одному бажаєм, знаєм, під контролем в Бога все. Ні, не всім даровано дожити до святкових цих прекрасних днів. Тому треба часом дорожити і ходити в світлі Божих слів. Сам Господь сказав нам святкувати новоріччя кожного зорю, на святе, прекрасне надихати і вклонятись Господу Царю. Сторінки життя перегортаєм на святому місці ми в цей час. Лиш Всевишній наше завтра знає і з любов'ю дивиться на нас. Скільки довелося пережити за ці роки нашим землякам, кров'ю рідні землі окропити, жертвувати навіть і життям. Всі ми теж вмивалися сльозою, щоб нам разом труднощі пройти. Лиш тому, що ми були з тобою, Боже, Ти нам допоміг пройти. Ми свої проходимо долини, і стежки, можливо, і круті. Хай же слава наша в небо лине, Бог нас супроводжує в житті. І тепер хвилює нас не дата, а слова пророчі і святі, що за нас Христос Ти був розп'ятий і кров пролив невинну на хресті. Без Христа у нас немає свята, Новий рік не свято, ні Різдво. Лиш Його ми хочем прославляти, кожен день з Ісусом торжество. І в цей ранок передноворічний хай Христа прославлять всі серця, що Він з нами, добрий, вірний, вічний, сенс і слава нашого життя. Амінь.